Одна із основних помилок, про яку багато говоримо, і ми в тому числі, на якому, на чому наголошуємо, і здавалося б, всі кивають головами і кажуть, ми то вже знаємо, на що ти нам то розказуєш. Дивіться, було поле про закриття вологи, проведено тижні, напевно, три, можливо, чотири тому, на визрівшому ґрунті, і все гаразд. Верхній шар, вітер просушив, але буквально вже на глибині один-два сантиметри ми бачимо, є волога, спровоковано ріст бур'янів, передпосівна культивація, сівалочка і сійте. А тепер на цім самому полі, де пробували попрацювати закрите мінеральне добриво, буквально за день, що відбулося. І те саме поле, але абсолютно інша ситуація. Було внесено карбамід, мінеральні добрива, і в бажанні його заробити, сховати, щоб були менші втрати, щоб добриво не лежало на поверхні під променями сонця, було запущено важку дискову борону, яка пішла по перезволоженому ґрунту на надмірній глибині, і через день ми маємо кар'єр, в якому видобувають щебень. І цій грудці вже може допомогти тільки каток і дощ, за два тижні часу вона розлісується. Інакше все. Ми втратили верхніх п'ять сантиметрів поля, зробивши от таку грудку. У вас у, у голові цього всього повинно бути зрілість ґрунту, його стиглість, наскільки він здатний до обробітку, на яку глибину можна з ним працювати і ні в якому разі не, не більше. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.